Члени комісії, запрошені, присутні. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій. Із наших шести депутатів прибуло чотири, тож можемо розпочати засідання комісії. Хто за те, прошу голосувати одноголосно. На черзі порядок денний у нас з одного питання про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 2025 рік. Які є доповнення до порядку денного? Прийняти в цілому. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Тож, перше питання, і доповідач у нас Кузнєцова Тетяна Івановна, будь ласка.
Ну, <clears throat> внесення змін до бюджету у нас стосується тільки в частині перерозподілу асигнувань за листами головних розпорядників. Тобто додаткового ресурсу у нас немає, а ці Да, тільки перерозподіли за необхідністю.
Тільки розподіл.
Звернулася головний бухгалтер селищної ради з листом перерозподілити. Вони вже бачать по первому кварталу, що в них є економія по газу 44 тисячі 370 гривень. Вони пропонують їх зняти і направити на організацію та проведення громадських робіт. Це 40 осіб на 5 днів ми залучаємо з центра зайнятості для того, щоб прибрати зараз кладовище і так далі. Перва, ну, оплата праці це буде 36 тисяч на перву статтю і 8 тисяч на другу. Пропонується. Далі, відділ освіти пропонує також зменшити їм заробітну плату по обслуговуючому персоналу. Також ми подивилися, прорахували по первому кварталу, у них є економія і прорахували й до кінця року. То якби коштів поки вистачає, в зв'язку з тим, що й кочегари ми ж раніше закінчили, були звільнені, тому вони пропонують 203 тисячі направити на проведення закупку матеріалів та проведення будівельних та господарчих робіт по третій школі, ну, по гімназії, да? Там ж знаєте, що школа в дуже негарному стані. Вони надали цінові пропозиції, були зібрані на 13 березня від ФОП Гуцуляк, від ФОП Тімановський, від ФОП Михайлов. І от по цих матеріалах ми розглянули ці цінові пропозиції, ну, орієнтовно вийшли на 203 тисячі. Все є. Далі, відділ культури. Ви знаєте, що готується тут фестиваль.
Вишиванки. І в зв'язку з цим їм необхідні деякі матеріали. Тут мікрофони, пульти для духового інструменту, ці мікрофони, глина, бумага і так далі. Також вони пропонують із енергоносіїв перекинути на придбання цих матеріалів 55 тисяч. Це перерозподіл. Звернулася відділ освіти до нас з проханням. Кошти, які ми виділяли 12 лютого на сесії, 1 300 000 на проект, виконання проекту встановлення системи протипожежного захисту. Це теж по гімназії Врадіївській, школа номер 3. Вони прорахували, що по тендеру, да, так, я розумію, менша сума договору підписана, і вони пропонують 56 тисяч з цих коштів залучити на виготовлення проектно-кошторисної документації з супроводом проходження експертної комісії на бомбосховище. Вони його не включили в той проект, який... Да, бо його тоді не було, по суті.
Ні, ну то є гроші, ради Бога.
Зараз є, да. Це внутрі просто такий перерозподіл. Все, це що стосується перерозподілу. Також є листи, які надійшли на додаткове виділення коштів. Також культура просить додатково кошти на облаштування, реставрацію, ремонт пам'ятників. Тут 10 тисяч. Далі відділ освіти просить також 100 тисяч на придбання вікон в кількості 11 штук для столової в цій ж гімназії номер 3. Також,
Це додаткові ми зараз теж розглядаємо.
да, ну, я просто вам хочу озвучити, да, їх,
Та їх немає там розглядати.
Так а зачем його розглядати?
ну, я хочу зупинитися.
Вам зачитують листи.
Да, я зачитую, які листи є. Ну, от я не знаю, що ми будемо робити з оцим листом. Значить, відділ освіти вступив з проектом на придбання шкільного автобуса. Вартість цього автобуса 3 мільйона 950 тисяч, але наше співфінансування 50%. Розмір цього співфінансування 1 мільйон 975 тисяч. На сьогодні їх навіть з бюджету розвитку направити немає. Тому якби ми, а вдруг нам щось поступить, то тоді будемо знов збиратися, рішати на цей автобус.
Ну, перед сесією в будь-якому случае придеться збиратися, якщо буде можливість, тоді будемо розглядати це питання.
Да, будемо ми його, буде можливість, не буде. І також є лист від селищної ради. Вони просять також додатково виділити 140 тисяч на здійснення заходів із землеустрою. Це по трьох об'єктах виготовлення проектно-технічної документації на територію, яка має надаватися потім в оренду. І от буквально ми говорили, да, додатково виділити не можна, але Ну, це робити треба, тому що це ж потім оренда і потім це наші кошти. Тому і
Це оренда чого?
Ну, це кошти на ті об'єкти, які будуть
Землі.
здані в оренду.
по конкурсу передаватися або в оренду, або...
Ну, це не земля, це і.
Земля.
Це земля, це именно земля. Ну просто получается на сьогоднішній день ми по-іншому як заплатити заранее,
Не сільхозпризначення.
Я поняла.
а потім через 2-3 місяці ті кошти
Вони вертають.
Вони
майже в двойному розмірі нам вернуться. І ті кошти, які, значить, за виготовлення технічної документації, плюс ще сразу платиться годова оренда відповідних земельних ділянок.
Ну да.
Тому я пропоную 140 тисяч, це по трьох об'єктах.
А там сума яка? Мені кажеться, що це перше, що треба.
ну, да.
Тому давайте,
Це додаткові.
Додаткових справ нема.
може пропоную прийняти рішення доручити бухгалтеру обрахувати ще в себе в кошторисі і, можливо, перерозподілити.
Ну, мені здається, що це, де це останнє питання, його треба зараз якось.
Ну, його нема додаткових коштів, тобто давайте все одно, це прийдеться рішенням сесії, сесія, скоріше, буде десь на початку травня, бо, ну, давайте все-таки подумаємо, там є варіанти, ми перед сесією, думаю, щось придумаємо.
Ну, може доручити. А якщо є там кошти, передивляться.
Просто це фактично займ, який на 2-3 місяці через цей період времени, ну, через 3 місяці вони нам просто
Ну, я вернеться ж і за
І
повернуться, і
орендною
буде
плюс
платою, я
заробляти.
додаткові кошти будуть.
розумію.
Я на нараді говорив.
Потім є лист від також селищна рада звертається з проханням виділити додатково кошти в розмірі 200 тисяч на заходи з запобігання надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, а саме для облаштування захисних споруд цивільного захисту. Також є листи відділу освіти, які просять виділити їм кошти із надзвичайних ситуацій на облаштування, ремонт цивільної споруди в Сирівській школі. Тому я не знаю, тут у нас є вільні залишки, і відповідно до бюджетного законодавства вільні залишки ну, дозволяються спрямувати саме на надзвичайні ситуації, на запобігання. Ну тут я не знаю, виносити, не виносити, як депутати на це подивляться.
Ну, це все одно через сесію. Ми перед сесією ще раз будемо збиратися, давайте конкретно по тим об'єктам, якщо уж прямо вкрай.
Да, це через сесію. Якщо, то тут вільний залишок можна спрямувати.
Ну то давайте, щоб ще раз лишній раз не
Ну, нам по-любому перед сесією придется ще раз.
Так ми все одно будемо збиратися.
Та нам головне оце, ну, щоб ми зараз протокольно прийняли, а оці додаткові кошти просто озвучую.
До відома, що просто.
Да, і сьогодні також надійшло письмо, опять же, від відділу культури, але вони вже просять додатково 35 тисяч 100 в зв'язку з проведенням масових культурних заходів на світодіодні прожектора, стійки для цих прожекторів. Я не знаю, є Нестеренко, хай поясне.
Є.
Ну, додатково, да, додатково поки.
Ну що він задумає?
До сесії від лікарні буде лист, тому що вже нам дали техумови на газову, на котельню, на оті модульні, на все його. Уже ми отримали, і зараз, от, якщо до сесії буде вже проект.
Яка сума?
Кошти. Ну я ж кажу, що я, чого я не пишу листи вам, по тій причині, хай вже буде сума.
Нічого не.
Ще нема проекту.
Ну це від цього, це навіть не робота на проект, це хоч чи не хочу.
Питання є до Тетяни Івановни ще?
Нема.
Вислухали суми, всі запомнили, да, перерозподіл.
Да.
З вашого дозволу зачитую рекомендації про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 2025 рік, підтримати проект рішення та внести проект рішення на розгляд 60-ї, ні, а, ну, 60-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Прошу голосувати.
Гапонова.
За.
Ростова за, Цуркан, Шевчук.
За.
За.
4 за, рішення прийнято.
Все, дякую на цьому.